Привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні, за правилами спільного проєкту «Капсула на осінь», я звітую. Звітую з тим, що я змогла зробити за тиждень. Цей гольф, чи светрик, чи гольф, так і лежить недов'язаний, бо на нього не вистачає пряжі. І я все ж таки не гублю надію, що пряжа знайдеться. Я написала на сторінці «Пряжний магнат» у Оксаночки Левчук у Вайбері. Гукнула дівчатам, можливо, у когось є залишки цієї пряжі, і мені відповіла одна дівчинка, що, можливо, в неї буде пряжа, бо вона її купила багатенько. Поки що ми не з'ясували, це тільки так натяк на те, що я можу вирішити це питання, але вже в мене надія є, що светрик житиме саме в такому вигляді, в якому я його задумала. Якщо пряжа буде не та, або у дівчинки не буде можливості зі мною поділитися, то я все ж таки вирішила висотити одну ниточку, розпустити светрик, висотити одну ниточку дралона і зв'язати от з чотирьох тоненьких ниточок. Тут дві ниточки мериноса і буде дві ниточки меринос з дралоном. От так зв'яжу його. <laughs> Так, це додаткова робота, її багато, вона нудна, противна, але ну от хочеться мені, щоб він був цілий в такому вигляді, і не хочеться додавати інший колір. От бзік. То з цим поки воно лежить. А так як я заявила, що в капсулі на осінь у мене будуть три зелених речі, то є ще одна річ, над якою буду працювати. Ось ця пряжа, яку я отримала на тестування від пряжного магазину Анже Ярн. Мені треба з нею щось в'язати, бо ж тестування. До того ж, я її заявила в кольоровому році, бо саме в кольоровому році вийшла пряжа меланж на цей місяць. І ще, знаєте, що я подумала? Що скоро Новий рік. Дуже скоро. А в кінці року нам треба буде звітувати в кольоровому році про кожний місяць з готовими роботами. А в мене ще є непочаті.
Ну як, вони початі, але тільки так, щоб зробити заявку в кольоровий рік. І все. А далі робота стоїть. То я вирішила поєднати цю річ відразу в кількох спільних проєктах. Це буде річ для капсули на осінь. Це буде річ без рукавів. Вона зелена картата така. Ось такі кольори тут. Це фантазійна пряжа. Там, де світліші п'ятна, вони такі випуклі. От. Маю надію, що вам гарно видно. В'яжу її на спицях трієчка. У мене чомусь останнім часом всі проєкти дуже тоненькі. Цей светрик на 2,5, цей на 3. А ще один проєкт, який я заявила в цьому, і також і в цьому проєкті, і у кольоровому році, він буде в'язатись четвіркою. Хоч щось потовстіше, бо я вже вморилася від тонкої пряжі. А так як спільний проєкт «Капсула на осінь», в правилах треба зв'язати щось на голову, щось на шию, на плечовий виріб і на ножки, можливо, ще й на ручки, то я вирішила вже не так сильно відступати від правил і, можливо, я все ж таки встигну. Це прямо, можливо, я все ж таки встигну зв'язати шкарпетки. І вп'ять таки капсулу я поєдную з зеленим кольором. Цю пряжу мені подарила Наташка з каналу Наташка і в'язання. І, ну, не можу сказати, що я була дуже рада шкарпетковій пряжі. Але пряжі багато не буває, вона мені потрібна. І шкарпетки мені також потрібні. Це та річ, яку носять мої сім'ї, яку носять мої діти, то, напевно, шкарпеткам бути. Спробую встигнути саме в спільному проєкті «Капсула на осінь». Аж страшно! <laughs> До того ж, я їх буду в'язати на спицях, які мені подарувала Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. На двієчці, на тріо, оці на маленькому тросику гнучки. Вони мені дуже сподобались. Кого цікавить, як на них в'язати, супер. Просто супер. Можливо, не з першої минути до них звикаєш, треба трішечки погратися, але в'язати на них просто офігеть.
Ось такі мої справи. Ну, на цьому, я думаю, що вам досить. А, до того ж, цю річ я обіграю ще ось цією пряжею. Ну, зелений же колір, то має бути. Але як я її обіграю, це для вас буде сюрпризом. <laughs> От. Тому я ж не можу просто так. Мені треба, щоб була якась загадка. Тому чекаю вас в наступних випусках цього звітів цього проєкту «Капсула на осінь», який придумала Юлічка Мілєєва з каналу «В'яжемо з Юлією Мілєєвою». Посилання на всіх дівчат, хто приймає участь у цьому проєкті, в інфобоксі, чи в описі, чи під відео там є таке написано більше. Переходьте в опис і переходьте до дівчат, дивіться, що вони в'яжуть у цьому проєкті. Це дуже цікаве, дуже таке різнокольорове, багато натхнення там. Ну, коротше, ви зрозуміли. І сьогодні, в суботу, дівчата вже кидають звіти, кидають уже готові свої якісь роботи, навіть готові є дівчат. Тому не соромтеся, переходьте. Або набирайте тег «Капсула на осінь», і я думаю, YouTube щось вам там уже підсуне. <laughs> Хоча краще за описом. Краще в описі переходьте до дівчат. Підписуйтесь, там всі наші українські майстрині і україномовний контент, все як ви любите, все як нам треба. А зараз я з вами прощаюся. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Приходьте ще, поділіться з подругами. Па-па!